На Житомирщині створено координаційний штаб охорони правопорядку. Про це під час брифінгу повідомив губернатор області Сидір Кізін. Відповідне розпорядження було підписано 12 травня. Згідно з ним, регіональний штаб є дорадчим органом при облдержадміністрації, до складу якого, крім самого губернатора, входять голови райдержадміністрації, правоохоронні органи, органи прокуратури, надзвичайних ситуацій та громадські організації. Основні завдання штабу – взаємодія всіх органів задля забезпечення безпеки та правопорядку в області та обмін інформацією для миттєвого реагування та перевірки її достовірності.
Цей штаб також отримуватиме інформацію з північних районів, там, де у нас кордон з Республікою Білорусь. Там зараз вже діють громадські формування з охорони державного кордону. Їх близько 10. Вони діють в прикордонних селах при взаємодії активній з органами місцевого самоврядування, селищними радами на місцях. Тому також така інформація, яка звідти надходить, буде надходити сюди, ну, в тому числі від очевидців, від громадян.
При координаційному штабі створена цілодобова гаряча лінія. У разі виникнення випадків корупції, саботажу, порушення національного суверенітету або проявів тероризму громадян просять телефонувати з номерами телефонів, які ви бачите на ваших екранах. Водночас обласна влада, за словами Кізіна, продовжує допомагати нашим військовим, які знаходяться не тільки на сході України, а й на півдні, у Херсонській області. Разом з підприємцями Житомирщини вже вдалося зібрати шкарпетки. Наразі працюють над збором інших необхідних речей. Крім того, за словами Кізіна, вже зібрано кошти на придбання нашим спецпідрозділам спеціальних бойових засобів. А на території області тим часом створено батальйон територіальної оборони.
Ми зараз працюємо над наповненням його матеріально-технічними засобами. Там немає ні форми, ні взуття, ні засобів захисту. Це все зараз обласна адміністрація вирішує спільно з підприємцями. Є казарма в Новограді Волинському, є ну, база сама, військова частина, є техніка, автотранспорт.
Обласна влада звертається до всіх, хто має бажання та зброю для захисту батьківщини, записуватись до складу батальйону. Це можна зробити через військові комісаріати.
Як військовослужбовці ви будете офіційно у складі Збройних сил України служити. З вами буде укладено контракт, і по цьому контракту ви будете отримувати кошти.